У Києві на півроку закрили 6 станцій метро. Рух поїздів між Деміївською та Теремками вже припинили. Так поїзди курсують між станціями Героїв Дніпра та Либідська. Обмеження на ділянці синьої гілки вводяться через ремонт перегінного тунелю між станціями. Рух поїздів на цьому відрізку повністю зупинили до завершення робіт. Таке рішення прийнято постійною комісією з питань техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій КМДА. Станції метро Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Іподром та Теремки продовжать роботу в режимі укриття. Для перевезення пасажирів запустять дублюючі маршрути наземного транспорту від Теремків до Либідської. Однак який у цьому сенс, якщо під час тривоги і все одно вони теж зупинятимуться? І, звісно, ця новина викликала хвилю обурень у мешканців як Голосіївського району, так і прилеглих сіл, які, до слова, користуються станцією метро Теремки чи Виставковий центр. Люди питають у Кличка, а як так сталося, що за 9 років його керування столицею не відкрили жодну станцію метро, натомість закривають і ті, що були.
Кличко перший мер, за якого нове метро не відкрили, ще й старі станції почали закривати.
Жах, бідні люди, так довго чекали, поки добудують цю гілку, а тепер аж 6 місяців колапсу, стресу та переплати за проїзд. Адже треба буде і за наземний транспорт платити, і за метро. Жах, ніде так довго метро не закривали.
Жизнь дала трещину, Теремки теперь Троещина.
А що робити людям під час повітряної тривоги? А, точно, кататися на маршрутках за готівку. Ну або пішки йти. Дякую, дуже дякую.
За попередніми розрахунками, відновлювальні роботи триватимуть близько 6 місяців і проводитимуться на поверхні землі. Кияни, згадайте, як це було, коли ті станції метро будували. Пам'ятаєте годинні затори, щоб пройти кілометр дороги?
Ви забули? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.